Доброго дня! Мене звати Павло, я співзасновник компанії Easy Docs. В цьому відео ми розберемо з вами, як правильно оформити довіреність Польщі, яка точно пройде в Україні. Ми, нотаріальна канцелярія, зробили більше ніж п'ять тисяч довіреностей по всій території Польщі, як і у великих, і у малих містах. Тому звертайтеся, я думаю, в вашому місті ми теж зможемо вам допомогти. І так, поїхали. По довіреностям, які ми можемо зробити. Тобто, що ми робимо? Довіреність на нерухомість, на авто, на представлення інтересів у держорганах, на В Н З, на виїзд дитини за кордон з третьої особи або з батьками, на ведення спадкової справи, а прописка-виписка, довіреність на бізнес і представлення інтересів у суді. Також буває, скажімо так, індивідуальні замовлення в плані довіреності, тому, я думаю, ми точно зможемо допомогти, тому що наші юристи мають дуже великий досвід, в принципі, і я думаю, будь-яку довіреність ми можемо зробити ліквідно і правильно. А що потрібно для оформлення? Щоб правильно, да, ви розуміли етапи, з чого складається наша робота. Перше, фото, скани або фізична наявність необхідних документів від довірителя та довіреної особи. Друге, закордонний паспорт або В Н Ж Європи. Коли ми звертаємося до польського нотаріуса, він а, повинен знати, що ми легальні на території Польщі, Європи. Часто в нас питають, а чи можна зробити без мене, я не хочу їхати, мене не відпускають з роботи. Ні, це неможливо. Довіритель, підписант, той, хто дає згоду на щось, да, дає повномочія комусь, обов'язково повинен бути фізично у нотаріуса. Четверте, у разі нотаріального акта потрібно буде знання а, польської мови, да, потрібна буде мова або перекладач при оформленні документа. Це теж ми допомагаємо, займаємося. П'яте, шістдесят хвилин вільного часу, прийшли якісь правки, якісь, скажімо так, там можуть бути, наприклад, черги або уточнення. Годину часу я би бюджетував на цей візит. І а, у разі вашого шаблону, якщо у вас є свій шаблон, то відправляйте нам, буде знижка. Етапи співпраці з нами. Перше. Після узгодження всіх деталей створюємо групу в месенджері з нашим аплікантом. У нас по кожному воєводству, можна сказати, є свої апліканти, які спеціалізуються на там, нотаріусах, так, і, в принципі, от комунікують з клієнтом, з нотаріусом, з юристом по саме вашому воєводству. Тому ви кажете нашому менеджеру, з ким, скажімо так, ви хочете спілкуватися, наприклад, у вас Мазовецьке воєводство, Варшава, так, ви переходите к окремому апліканту, створюється група у месенджері, ось, і далі аплікант відправляє вам перелік документів, що потрібно від вас. Тобто збір всіх необхідних документів для оформлення довіреності. Наприклад, там, дарування на квартиру ви хочете зробити, нотаріальний акт, хай буде. Потрібно, да, техпаспорт на там, підсобку або паркінг, якщо є, витяг з державного реєстру про право власності, документи посвідчують по особу, там, паспорт, ідентифікаційний код тощо.
Від вас та довіреної особи. Узгодження дати візиту перекладача місця тощо. В рамках переписки ми а, кажемо, які у нас є віконця, ви кажете, коли можете ви. Назначаємо місце, час, дату і, в принципі, ви їдете до нотаріуса. Це четвертий етап. Приїжджаєте до нотаріуса, а також на місці ми все підписуємо з можливістю коригування. Тобто, в моменті вам нотаріус позвонив, каже, там, будь ласка, впишіть там таку-то, таку, такий-то, такий-то абзац. В цілому можна це зробити на місці, а тому, а, скажімо так, а, оця година на місці, вона закладається саме для того, щоб, якщо це документи, з першого разу щось там, наприклад, ми не, скажімо так, включимо туди, то ви на місці зможете це перечитати і за три хвилини це все підкоригувати. Після відбору вами готової довіреності ви виходите від нотаріуса, а, і оплачуєте, скажімо так, нам на наші реквізити. У нотаріуса нічого не платимо. Інколи нотаріус може запросити гербовий збір, але це теж можна індивідуально проговорювати з менеджером або з аплікантом. Чому нам довіряють? Ми зробили дуже-дуже багато довіреностей, у нас є скрупульозність, і ми робимо дійсно те, що проходить в Україні, а не просто те, щоб клієнт був е, там пошвидше щось зробив, наприклад, да, і сказав: окей, я зрозумів. Ось, окей, я зрозумів, а давайте там, ціна мене влаштовує, поїхали. Тобто ми працюємо на результат, а не просто на комфортні умови, аби щоб щось було. Тому що там питання з автівкою, з судами, з квартирами на наш момент, на наше бачення, це дуже важливо. Е, так, і коли клієнт, скажімо так, до нас звертається, ми відчуваємо якусь відповідальність за те, щоб там все чітко пройшло. Тому так. Чому ми впевнені в тому, що довіреність пройде в Україні? Це теж дуже-дуже важливий момент. Хотів сказати також, на, наполягти на тому, що наші юристи, вони мають по п'ятнадцять років досвіду, це помічники нотаріуси, або консультанти нотаріусів, або юристи в цілому, так, ось, які активно працюють з Канадою, з Ізраїлем, Швейцарією, з Україною, з Польщею, з Германією в правових, скажімо так, відносинах. Тому наші довіреності, вони будуть адаптовані. Тобто, наприклад, якщо ви підете напряму к нотаріусу в Польщі, він в теорії може вам зробити довіреність, так? Але ця довіреність, вона не буде ліквідна в Україні, тому що він зробить по шаблону, да, і по законам Польщі. А в Україні, а, то есть, вона не пройде, тому що це абсолютно різні правові, а, скажімо так, сфери. А, вони, вони попросту різні, по, по суті. Ось, тому наші юристи, вони в обов'язковому порядку, по досвіду, можна сказати, адаптують довіреність і під Польщу, щоб міг завірити нотаріус, і в Україні, щоб її точно прийняли. Також по Україні у нас є величезна кількість своїх нотаріусів, тому якщо вам потрібна буде допомога з завіренням якогось документа в Україні, то ви можете також звертатися, ми дамо контакти наших нотаріусів, які точно там без проблем вам допоможуть. А, в принципі, так. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть менеджеру або апліканту.
Будемо дуже раді допомогти.